Доброго дня, дорогі друзі! До нас прийшла посилочка від Микола Миколайовича і Сергія з Житомира. Тут у нас чашечки. Ось вона, нова чашечка, білкова, білковий імунітет. Жировий імунітет. Світонна з новим дизайном. Вуглеводна, вуглеводний імунітет і мікроелементний імунітет. Ще у нас <clears throat> матриці. Ще хочу вам розказати, що у нас є наклеєчки, де ви зможете ці наклейки наклеїти на звичайну чашку. І в цій чашечці вода буде преобразовуватись в світонну воду і допомагати організму оздоровлюватись. Ось так вони виглядають. Світонна наклеєчка коштує 100 гривень. Так, <clears throat> тут у нас матриця. Матриця відновлення генетичної пам'яті любові. Дуже корисна і потрібна матриця на даний момент, в наш час. Це у нас погранична вода, матриця. Це у нас відновлення мелатонину, гормону мелатонин. Виведення внутрікліточних вірусів. Дуже гарно допомагає при грипу, всяких вірусів, допомагає відновлюватись організму. На початковій стадії відновлює організм. Відновлення генетичної пам'яті любові, але великі вже матриці. Великі коштують 2 гривні, маленькі 100 гривень. Відновлення пробіотиків в організмі, кишково-шлунковому тракті. Це у нас <clears throat> очищення грудного відділу хребта. Це очищення зубів.
Нова матриця тестостерон прийшла. Чоловічий гормон. Еластин, да, який допомагає шкірі <clears throat> бути пружною, відновлювати всі тканини шкірі, клітини шкіри. Це виведення внутрікліткових вірусів. Це у нас малесенькі матриці, які коштують 100 гривень. Ось так вони виглядають. Дуже гарно допомагають діткам при <clears throat> захворюваннях вірусами. Це велика матриця тестостерон, чоловіча сила. Якщо вам не вистачає чоловічої енергії, ви можете приобрести матрицю і налаштовуватись на енергію, чоловічу енергію і реалізовувати себе в нових енергіях. Відновлення теломірів, пробіотична, пробіотики відновлення. Це у нас очищення генів молодості. Мелатонин, але малесенькі матриці. Це у нас відновлення теломірів, маленькі матриці. Очищення шийного відділу хребта, очищення поясничного відділу хребта. Це дематеріалізація дейтерія, це очищається <clears throat> вода від важких металів, очищення води від будь-яких хімічних складових, важких складових для організму. Вони очищаються, нейтралізуються. Відбувається дематеріалізація цих важких сполук, які пошкоджують структуру води.
Так, це у нас очищення желудочно-кишечного тракту. І звичайні величезні матриці на очищення, відновлення енергії продуктів. Якщо вони дуже допомагають очищувати продукти, які ви принесли з базару, ви можете пакет поставити на цю матрицю. 15 хвилин вона стоїть, цей пакет, <clears throat> перезаряджуються продукти, і ви вже з задоволенням можете готувати будь-яку страву, яка буде наповнена високоякісними, високочастотними енергіями, світонними енергіями, енергіями божественної любові. Дуже корисна матриця, вона коштує 300 гривень, яка потрібна в домі. Ви можете, звичайно, і поставити, приготувати страву, поставити страву на матрицю, щоб вона теж підзарядилася. Ви взагалі вже будете, страва буде наповнятися всіма мікроелементами, вітамінами, амінокислотами, світонними енергіями, які будуть допомагати організму оздоровлюватись, наповнюватись всім тим, що необхідно для здоров'я. Все, ось така у нас посилочка прийшла, ось такими матрицями. Кому потрібно, приходьте, заходьте, купуйте. Ми завжди раді допомогти вам в вашому оздоровленні. Всім гарного дня, всього хорошого!